Китай є однією з найбільших загроз для безпеки Канади, так вважає прем'єр країни Марк Карні. Під час передвиборчих дебатів він зазначив, що Пекін також становить загрозу для Тайваню та Азії в цілому через партнерство з Росією у війні та проти України. Він підкреслив, що Канада активно працює над протидією цим загрозам, зокрема в Арктиці. До слова, ліберальна партія Карні лідирує в опитуваннях перед парламентськими виборами, які відбудуться двадцять восьмого квітня.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець і експерт Центру громадянських свобод, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Ну, як би ви скоментували те, про що говорить пан Карні? Чи це є така, знаєте, вже пряма констатація реального стану справ у світі? Тому що ми, до речі, цю тенденцію теж бачимо на українському прикладі. Ось ці останні слова Володимира Зеленського щодо заангажованості Китаю в війну Росії проти України. Тобто це, це є частина тенденції?
Це є частина тенденції, це є частина глобальної тенденції, безумовно, це стосується не тільки Канади. Канада наразі через загострення з Сполученими Штатами має іншу проблему з іншого боку, але з точки зору глобальної картини варто погодитися з оцінкою канадського, з офіційною канадською оцінкою щодо того, що Китай справді є найбільш серйозною загрозою світової безпеки та стабільності, особливо якщо сприймати дії Росії як або такі, що здійснюються у союзницькому партнерстві з Китаєм, або такі, що здійснюються під впливом Китаю. Тобто, якщо пов'язувати Росію з Китаєм в одну загрозу, то це, безумовно, таку спільну загрозу. Тобто це, безумовно, є найбільшою загрозою світової безпеці. Це є констатація факту, який, ну, яка, який є очевидним для багатьох світу.
Але чим Китай загрожує Канаді? Тому що е, Карні, бачите, Канаду ставить на перше місце, ну це очевидно в виборчих дебатах, а Тайвань і Азію тільки потім.
Китай, ну, безумовно, у них це обговорюється в контексті політичної кампанії і в контексті того, як політичні сили сприймають світ навколо. А в тому, що стосується безпосередньо Канади, не те, щоб Китай збирався <clears throat> захоплювати канадську територію, але йдеться про те, що китайське бажання домінувати, воно є загрозою для світового порядку. Якщо Китай підбурює інші країни до порушення принципів суверенітету, до порушення принципів уставу ООН та міжнародного права, то це розшатує взагалі систему світової безпеки. Якщо Китай здійснює шпіонські, шпигунські дії щодо там технологій або державних таємниць інших країн, якщо Китай впливає на вибори в інших країнах, якщо Китай вдається до диверсій проти комунікаційних шляхів в інших країнах або вивчає там технологічні якісь таємниці в незаконний шлях, то це створює небезпеку. І якщо Китай вдасться до силових дій в Тайвані, це може призвести до глобального загострення в Тихому океані. Ну, Канада – це ж країна, яка так само є тихоокеанською країною, як і Атлантичною. Тобто Китай як головна небезпека в стратегічній перспективі в світі, безумовно, турбує Канаду. І Канада, яка наразі є, ну, в такому, чому це обговорюється, чому це є питанням внутрішньої політики, яке, яке є актуальним перед виборами. Тому що коли там проти Канади вводять мито Сполучені Штати, Канаді треба обирати, чи вона буде посилювати співпрацю з Європою. Є, безумовно, голоси, які кажуть, що треба посилювати співпрацю з Китаєм. Якщо Сполучені Штати ставлять загрозу проти Канади, то треба посилювати стосунки з Китаєм, зокрема торговельні, зокрема там тягнути нафтопровід до узбережжя та долучатися до китайських саме зразків технологій, наприклад, в тому, що стосується зв'язку, п'ять джі і так далі. Тобто це, безумовно, є частиною порядку денного передвиборчого в Канаді, і Канаді варто, ну, розуміти, що те, що здається наразі тимчасово, мабуть, вигідним навіть співробітництво з Китаєм, є насправді в довготерміновій перспективі загрозою як для Канади, так і для усього світу.
Ну, буквально у нас хвилина залишається, але якщо спрогнозувати подальші дії канадського уряду, знову ж таки, після завершення передвиборчого процесу, якими вони можуть бути, наскільки рішучими?
Це хороше питання. Багато що буде залежати від загальної динаміки, передусім стосунків Сполучених Штатів з Китаєм, що передбачити наразі не можна. Тобто зараз всі перебувають в такому етапі, що Сполучені Штати призупинили, поставили на паузу ці мита до усіх країн, крім Китаю, і підштовхуючи інші країни до зменшення або до припинення економічних зв'язків з Китаєм. Це неможливо для усіх країн в світі, з Канадою включно, тому що це, ну, наслідки глобалізації, які ось так відмінити просто не можна. Але подальші кроки Сполучених Штатів щодо країн, які зберігають економічні стосунки з Китаєм, наразі передбачити важко, тому я не берусь сказати конкретно щодо Канади і в цілому, як ці події розвиватимуться, тому що це залежить від динаміки стосунків Сполучених Штатів та Китаю.
Почули. Дякуємо вам за пояснення, за те, що знайшли час. Нагадаємо для аудиторії: В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, щойно з нами на прямому зв'язку.